В Україні, зокрема й на Закарпатті, з робочим візитом побували представники Норвезького центру ідентифікації. Метою зустрічі стало ознайомлення з останніми змінами у сфері оформлення та видачі документів, що посвідчують особу громадяна України, а також вивчення українського досвіду цифрової трансформації. Під час візиту делегація ознайомилася з оновленими технічними описами та процедурою оформлення документів.
Пані Кристина і Йохан, які перевіряють, наскільки коректно, відповідно до вимог ІКАО, міжнародних вимог, здійснюється оформлення документів громадян України, іноземців, осіб без громадянства, наскільки це коректно на сьогодні, наскільки це коректно виписано в законодавстві. Перевіряють бізнес-процеси як в Державній міграційній службі, так і в ЦНАПах, так і в підрозділах ДП «Документ» за кордоном. Це дуже важлива місія, яка дозволить як підтвердити статус України, яка це робить все в законний спосіб і найвищому міровому світовому стандарті, відповідно до встановлених вимог як в ІКАО, так і в українському законодавстві. На зараз наші процеси дуже високо оцінені, і також експерти були здивовані, що деякі елементи оформлення здійснено і реалізовані навіть більш якісно і зручно, ніж в деяких країнах світу, особливо в Євросоюзі.
В рамках візиту колеги з Норвегії відвідали центр з оформленням документів у селі Оноківці, де на практиці ознайомилися з процесом прийому громадян, оформлення паспортів, видача ID-карток і закордонних паспортів. Фахівці ЦНАПу продемонстрували весь алгоритм роботи від подання заяви до видачі готового документа, а також поділилися напрацюваннями щодо підвищення зручності для громадян.
Ми тут приїхали, щоб дізнатися про практики ідентифікації в Україні і обмінятися досвідом.
Yes, I'm from Norwegian ID Center, and we're here to learn about the Ukrainian.
Нам дуже сподобалася українська їжа, все було дуже смачно, дуже багато інформації ми отримали про різні види документів, про документи цивільного стану, сертифікати свідоцтва про народження, про смерть і не тільки, про шлюб.
We like the food is really good, and all the information, too much information, so we have to go to the hotel and read up on information for passports, ID card, driving license, and birth and death certificate, marriage.
Нам доведеться багато чого опрацювати і
Нам дуже сподобалася українська їжа, все було дуже.
також подумати над чим. Нам дуже сподобалось, ми провели чудовий час, і ми щиро приємно вражені відкритістю та прозорістю і тим, як ви готові співпрацювати.
Голова Оноківської громади привітав делегацію, ознайомив гостей із особливостями розвитку громади, спеціальною інфраструктурою та роботою місцевих установ. Під час спілкування сторони обговорили подальші напрямки співпраці, зокрема в контексті обміну досвідом у сфері цифрової ідентифікації та захисту персональних даних.
До нас завітав заступник голови Державної міграційної служби. Також до нас завітали з Норвезького центру ідентифікації представники, які моніторинговою місією моніторили послуги, паспортні послуги, які надаються в державі Україна. У них була досить така насичена програма, але ми раді були, що на базі нашої громади показали їм, як саме надаються послуги в Україні. Окрім того, у нас на території знаходиться відділення міграційної служби номер 1, Ужгородського району, яке також надає послуги по виготовленню закордонних паспортів, паспортів України, а також в ньому розміщується бек-офіс. Це ті паспорта, які виготовляються за кордоном, безпосередньо у Польщі. І коли люди здають документи в Польщі на виготовлення закордонного паспорту, то обробляються вони саме на території, ці документи на території Оноківської територіальної громади посадовими особами, відповідальними особами, які працюють у нас на території у складі Міграційної служби України.
На знак партнерських стосунків та підтримки діяльності міграційної служби на місцях громада передала у постійне користування земельну ділянку для потреб Державної міграційної служби України, яка працює на території села Оноківці.
На останній сесії Оноківської територіальної громади ми прийняли рішення про передачу офіційно вам у власність будівлі та земельної ділянки у постійне користування, де ми попередньо були у, як правильно ваш центр зараз називається? Ну, відділення, але обробки якось ви назвали.
Бек-офісний центр.
Бек-офіси, бек-офісний центр, так. І оце рішення про передачу з комунальної державної власності та надання права користування земельною ділянкою в селі Оноківці, вулиця Головна, будинок 59. Ми навіть змінили цим же рішенням нашу юридичну адресу, бо вона була там. Тому я його офіційно підписую.
Візит норвезької делегації став ще одним підтвердженням відкритості України до міжнародного діалогу, обміну технологічним і адміністративним досвідом, а також кроком до поглиблення європейських партнерств у сфері ідентифікації та цифрових послуг.